Ну, я думаю, що вчора сколихнуло увесь Київ, а можливо всю Україну ця надзвичайна подія, яка сталася на А З С, на якій вибухнула вчора і спалахнула ця пожежа. Оцінюють збитки. Зараз вогонь е, вирував на площі півтори тисячі квадратних метрів. Перед цим авто на великій швидкості влетіло в одну з колонок А З С. Яка там ситуація нині, знає наша колега, журналістка Юліана Дідкун. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Юліано, розкажи, будь ласка, подробиці, що ж уже відомо на ранок.
Привіт, Сергію. Ну тут зараз дійсно співробітники А З С разом з фахівцями оцінюють збитки, а оцінювати є що, тому що згоріло внаслідок пожежі практично все. Як і колонка, так і, в принципі, не адміністративні будівлі. Ось зараз оператор показує вам саме місце, куди вчора в'їхала ось ця автівка, після чого спалахнула така масштабна пожежа, яку одразу ж загасити, ну, практично було нереально. Тут навіть можна, якщо так порівняти, ось там поруч стоять ще дві колонки, і вони от стоять так погорілі, але стоять нерухомо ціленькі, а ось ця просто так знесена прямо в бік, вибита. Бачимо, що тут, ну, послугами А З С користалися одразу три автівки, всі вони просто спалені е, вщент. На щастя, їх власники, їх люди тут не постраждали. Е, загалом знаємо, що попередньо постраждали, ось так згоріли тут на місці просто е, вісім легкових автівок. Та й, власне, сам водій, сам кермувальник, а попередньо каже, що він дві тисячі першого року народження, тобто йому приблизно двадцять один двадцять два роки. Був, просто виходив вже з палаючої автівку, коли врізався якраз у ось цю колонку. На відео було чітко видно саме момент зіткнення. Каже, що він порушив правила дорожнього руху, тому що на відео видно, як хлопець ось цей перетинав просто три полоси одночасно і на великій-великій швидкості врізався ось цю колонку. Бачимо, що тут дійсно, ну, такі просто залишки від цієї машини залишилися. До речі, саму машину бачимо, що вже відвезли. Власне, ось цей кермувальник, який в'їхав в колонку, він їхав саме на Ауді. І все ж таки після такого інциденту є постраждалі, зокрема, це три особи. Це, власне, сам кермувальник, який врізався в колонку, його пасажир, а також співробітник А З С. Ми, ну, не на камеру поспілкувалися з працівниками, кажуть, що оцей співробітник А З С досі госпіталізований, перебуває в лікарні, але, на щастя, йому життю, здоров'ю нічого не загрожує. Має невеликі, на щастя, опіки рук, але каже, що його зовсім скоро вже відпустять з лікарні, випишуть, тому що там першу швидку медичну допомогу надали, з ним начебто все в порядку. Ще трішки покажемо ось наслідки. Тут дійсно погоріло практично все. От єдине, що, напевно, більш-менш вціліло, це ось це кафе, яке було поруч, тому що де-не-де ми бачимо ще стільці, які е, там е, в тканині, можна сказати, і вони не згоріли. Є ще вазони, які виглядають геть ціленькими.
Є ще ось ця така стійка, де приймали замовлення. Вона також плюс-мінус виглядає, ну, звісно, в сажі, в пилюці чорній, але е, виглядає, в принципі, нормально. Ми також поспілкувалися от з представниками А З С, і вони кажуть, що будуть приступати до відновлення цієї заправки, і кажуть, що саме в першу чергу вдасться відновити ось ці колонки і саме заправку, тому що поруч є адміністративна будівля, то от кажуть, вона постраждала від пожежі набагато більше і відновлювати її доведеться довше. Не кажуть терміни, коли вдасться вже тут навести лад і повністю все відновити. Кажуть, точно більше місяця часу, але вже невдовзі А З С ось тут знову запрацює і можна нею буде користуватися. Наразі у мене все, Сергію.